У нас є продукт для тих людей, хто зайшов сюди пасажири, дивиться, вони не впевнені, тривожні, з сумнівами. Дивіться, дуже уважно, слухайте, я ж знаю, що ви хочете щось безкоштовне, його точно не буде, тому сконцентруйтеся, дуже важливо. Це для людей, в яких доход нижче 1000 доларів. Що там буде? Перше, там будуть покрокові дії на 3 місяці, що потрібно робити з собою, як себе покращити, які книжки прочитати, які дії ви повинні робити кожен день і який результат отримаєте, все буде розписано. Той, хто пройде всі етапи цього квесту, точно покращить себе, і це буде зрозуміло на виході, хто пройшов цей квест. Ви відповідаєте за результат самі. Курс буде коштувати від 200 до 300 доларів. Хто його не зможе придбати чи не має змоги, та мені все одно. Тому що це ваше життя і вам його покращити. Вам не мамка, не папка водить вам за ручку просто так. Всі, хто пройдуть пісочницю, покажуть, що ось ми пройшли, ось ми заповнили. Там не буде так, що ви заповнили і все. Там все зроблено так, що ви дійшли до результату. Хто не зільється, будемо чекати в закритих телеграм-каналах, де люди вже заробляють, зростають, роблять себе круче і створюють навколо себе круте оточення.